Під час монтажу каркасу на стелю потрібно дотримуватися правил з охорони праці, а саме: бути в робочому одязі, він має бути застебнутим та непошкодженим, одягнути рукавиці та головний убір, перевірити справність інструментів. Для монтажу каркасу підвісних стель нам потрібні такі матеріали: прямий підвіс, стійковий профіль сі ді шістдесят, напрямний профіль ю ді двадцять сім, шуруп самонарізний три з половиною на двадцять п'ять міліметрів, шуруп для кріплення несучого профілю. Для роботи з монтажу каркасу нам потрібні такі інструменти: ножиці по металу, рівень з магнітом, лазерний рівень, шуруповерт, рулетка, олівець, нитка. Для розмічання та визначення рівності поверхні встановлюємо лазерний рівень. За допомогою рулетки проходимо по периметру та перевіряємо нерівність поверхні. Після того, як ми визначили, наскільки рівна у нас поверхня, ставимо мітки в тому місці, куди б'є лазерний рівень. Потім за допомогою рулетки переносимо мітки вище по стіні для рівного встановлення напрямного профілю ю ді двадцять сім. По готовій розмітці прикручуємо по периметру приміщення направляючий профіль ю ді двадцять сім. У нас стіни зроблені з дерева, з плит О С Б, тому профіль прикручуємо шурупами три з половиною на двадцять п'ять міліметрів з кроком сорок-п'ятдесят сантиметрів. Від краю стелі за допомогою рулетки ставимо мітки по сорок сантиметрів, щоб відстань між профілями складала також сорок сантиметрів. Спочатку ставимо мітки по одному ряду, де будуть встановлюватися прямі підвіси, а потім по другому, таким же чином. За допомогою рівня з'єднуємо мітки першого та другого ряду між собою. На раніше виставлені мітки прикручуємо прямий підвіс на першому ряду таким чином, щоб лінія, яка з'єднує мітки першого і другого ряду, була посередині прямого підвісу, та рівняємо його. Таким чином прикручуємо прямий підвіс і на другому ряду, і далі по всій стелі.
Для початку одну сторону стійкового профілю сі ді шістдесят встановлюємо в напрямний профіль ю ді двадцять сім та прикручуємо його. За допомогою рівня з магнітом визначаємо рівність сі ді шістдесят та прикручуємо профіль до крайнього прямого підвісу з двох сторін і загинаємо зайву частину підвісу вгору. Потім прикручуємо сі ді шістдесят профіль до середнього прямого підвісу з двох сторін і загинаємо залишки прямого підвісу. Прикручуємо другий крайній профіль таким же чином. За допомогою нитки виставляємо середній профіль. Один край нитки заціплюємо за прямий підвіс крайнього профілю і натягуємо нитку до іншого профілю та закріплюємо її за прямий підвіс. Встановлюємо середній сі ді шістдесят профіль і перевіряємо, чи добре натягнута нитка. Встановлюємо профіль таким чином, щоб він на один міліметр не торкався натягнутої нитки, і фіксуємо профіль шурупами до прямого підвісу з обох сторін. Каркас підвісної стелі готовий до обшивки гіпсокартонними плитами.